З року в рік волонтери благодійної організації «Життя» відвідують пацієнтів комунального підприємства «Центр надання соціальних послуг Піщанської сільради Подільського району». Тут проживають тридцять людей похилого віку, які потребують постійного догляду. Щоб поздоровити їх з Різдвом Христовим, волонтери привезли солодощі, фрукти, теплі шкарпетки, а також триста підгузників для тих, хто прикутий до ліжка. У кожній кімнаті волонтери розповідали про велику милість Христа Спасителя, про його любов до людей, співали різдвяних пісень, прославляли великого Бога та дарували подарунки.
Христос народився.
Славімо Його.
Присядьте, якщо хочете. Сьогодні ми з вами вкотре приїхали до вас у гості якраз у святі дні Різдва Христового, щоб поздоровити вас цим святом, розказати вам про Бога, бо Він нас усіх любить. У вас тут затишно, чистенько. Я бачу знайомі обличчя, скільки ми вже бачимося з вами, да, не перший рік. Ось, і хочемо вручити від благодійної організації «Життя» вам невеличкі новорічні і різдвяні подаруночки. Будь ласочка, це вам.
Спасибо.
Тримайте. І вам, будь ласочка, прошу, ось це пакетик, ось це вам.
Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Славу честь складають новорожденому, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Люди похилого віку уважно слухали розповідь про Різдво Христове, про Спасителя та його життя на цій землі. Зустріч волонтерів благодійної організації «Життя» з пацієнтами центру була зворушливою. Ми віримо, що Ісус Христос тихо постукав у кожне серце, і ця мить для багатьох стала незабутньою.